Добрий день, шановні учасники конференції. Я спробую розповісти, що відбувається на західних кордонах сьогодні, який є потенціал перевезення зерна через західні кордони. Дивіться, на сьогодні Укрзалізниця має 14 прикордонних переходів з чотирма країнами. Загалом через ці переходи ми можемо щодоби передавати 3400 вагонів. Це приблизно 220 тисяч тонн вантажів. Але, на жаль, на сьогодні ми передаємо лише десь 1700 вагонів. Тобто лише на 40% задіяні наші стики, задіяні наші пропускна наша здатність. Чому так відбувається? Давайте я на прикладі зернових скажу, що, ну, наприклад, усі порти Польщі протягом року здатні перевантажити лише 8,3 мільйона зерна. Уся Констанція за рік може 27 мільйонів. Тобто сумарно вони загалом 33 мільйони. Але всі вони були до цього завантажені європейським зерном. І тут з'являється Україна, в якої заблокували можливість вивозити на експорт зерно, і каже: ми бажаємо перевезти 60 мільйонів через вас. Звісно, що немає інфраструктурної можливості. Тобто перша проблема, яка виникає в транспортних системах Європи, це відсутність портових потужностей. Друга проблема – це слабка пропускна здатність. Бо, на жаль, залізниці Європи, сусідних країн, вони не такі потужні, як Укрзалізниця. Тобто оці чинники, на жаль, стримують наш експорт. Тому я не згоден, я чув виступи попередніх спікерів, не згоден з паном Гараяном, що в інфраструктуру вкладати не треба, треба вкладати в виробництво. Ви повинні зрозуміти, що на сьогодні інфраструктурні можливості є тим чинником, які стримують зростання виробництва зерна. Тобто, якщо ти не зможеш вивезти і продати зерно, тобі не потрібно його вирощувати. Тому на сьогодні потрібно дивитись в першу чергу за інфраструктурою, тими шляхами, як ми можемо проекспортувати зерно. У нас є три опції. Перша – це зерновий коридор. Це самий потужний, в кращі місяці військові ми 2 мільйона 200 перевозили залізницю до морських портів, а порти до 5 мільйонів експортували. Тобто сама краща опція – це через порти України. Друга опція – це західні кордони, оці 14 прикордонних переходів. Але вони також обмежені. На сьогодні протягом 2022 року ми з 30 тисяч на місяць перевезення через західні кордони завдяки вам, завдяки трейдерам, завдяки аграрному ринку підняли таку можливість до мільйона тонн. І вже ми в цьому році більш мільйона тонн перевозили, експортували через оці західні прикордонні переходи. Але це тупік, лише мільйон. Більш того, з квітня місяця поляки, словаки, румуни почали блокувати нам експорт цим шляхом. І в мене знову з мільйона тонн в місяць обсяг перевезення зерна впав до 400 тисяч. Тобто ми в зерновому коридорі ми залежні від країни-агресора, в перевезенні через західні кордони ми залежні від країн-сусідів. І є третій такий невеличка опція – це експорт через дунайські порти України. Це Ізмаїл, це Рені. І на сьогодні це як альтернатива цим двом шляхам, які я раніше озвучив, які на сьогодні є. І на сьогодні дуже стрімко розвивається перевезення і експорт через порти Рені і Ізмаїл. До всіх цих портів залізниця має можливості довести. І на Ізмаїл ми по своїй території веземо, але на сьогодні там великі черги через те, що технічна база порту Ізмаїл дуже слабка. Тобто туди зайшло 30 операторів зернових, при цьому криті склади є тільки одного Нібулона. Тому, на жаль, там залежність від погодних умов порта Ізмаїл для перевантаження зерна. Тому перше, що б я зробив, це почав би розбудовувати, ставити склади в портах Ізмаїл і Рені. І вже компанія Кернел, я знаю, в Рені збирається це зробити. І потрібно розбудовувати інфраструктуру. Тому я кажу, що, по-перше, треба розбудувати інфраструктуру Ізмаїльського і Ренійського порту. З свого боку, що робить залізниця? Ми ж також не сидимо, ми на сьогодні маємо плани і програму реалізовуємо по розбудову прикордонних оцих станцій, дільниць. Ми плануємо збільшити на 7 одиниць прикордонних переходів і вже 2 побудувало, додаткових запустили прикордонних переходів. І ще плануємо 5. І у нас найближчим часом, 2-3 роки, у нас буде 19 прикордонних переходів з Європою західною. Але, повторююсь, залишається проблема, що транспортна система Європи не готова поглинути там 50-60 мільйонів нашого зерна. У них нема для цього ні портових потужностей, нема достатньо рухомого складу і пропускної здатності мережі. Ну це вкратце, що відбувається.